Біля мощей італійського отця Івана Боско помолились за два дні сорок тисяч вірних. У понеділок вранці таку можливість мали і львівські школярі. Адже свого часу Дон Боско опікувався дітьми, особливо вбогими та сиротами. Саркофаг з мощами святого уже залишив храм Покрову Пресвятої Богородиці. Саме тут є салезіянська спільнота, створена колись святим. Знак вшанування отця мощі тричі несли навколо храму і повезли до монастиря сестер Салезіянок, а звідти до церкви святого Юра на нічні чування. Вранці мощі передадуть до Римо-католицької катедри. Отці кажуть, прямих свідчень зцілення вірних біля мощей святого поки що не бачили. Однак чуда таки були.
Маю свідчення людей, які мали якісь домашні турботи, проблеми, і які в цей момент, коли приходили, ну, вирішувалося. Ну, це може так зразу на перший погляд виглядати дивно, що може, але звісно, що воно не є випадково, коли ми приходимо і просимо, Бог діє.
Згодом мощі повезуть у Перемишляни та Бібрку. Лише опісля вони покинуть Україну, їх чекатиме Словаччина.